Вітаємо. Сьогодні понеділок, 10 година. У нас на календарю 13 березня. Ми працюємо. Сьогодні ми в гостях в заступника голови Сумської районної ради Володимира Біцака. Недавно на останній сесії його вибрали більшістю голосів заступником. Йому довірили цю посаду, і тому ми сьогодні в нього в гостях.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Хотілося б поспілкуватися з вами, задати деякі питання, які цікавлять жителів нашого Сумського району. Тому перше таке питання. Як ви зустріли 24 лютого 2022 року, бо всі ми знаємо, що ви є до обрання голови заступника районної ради, ви очолювали Сумський Добробат, а саме ДФТГ-3. Тому скажіть, як ви от проснулися 24 лютого?
24 лютого, як і всі українці в розпачі від вибуху в Краснопольській громаді, було ну, таке непорозуміння, що робити, куди бігти. На жаль, зброю не встиг отримати нарізну, яку планував і придбати за власний кошт. Тому було, не знаю, що робити. Коли 24 вечором вже дзвонить брат рідний, каже, що ж ви сидите, каже, я колони ганяю біля Хімпрому російськими, а ви сидите. І мені так дійсно стало якось не по собі. Я почав обзвонення друзів, товаришів, колег, всіх родичів. Зустрічаємося зранку 25-го. І так наша діяльність пішла в життя. Значить, що ми зразу спочатку почали і коктейлі колотити, оставив як підрозділення, поїхали записуватися в тероборону в Сумську. Там організація була дуже погана, тому при мені, як районному депутату, як я на той час вважав, що треба це комусь очолити, і зробив це. Я записав особисто більше 250 добровольців, які ж приходили на той час, в вірениці йшли люди, які теж хотіли щось робити, не знали, що куди йти, де брати зброю. Тому ми плюс-мінус це все організували. Цих людей я записував їхнє прізвище, не писали в цілях безпеки, а тільки телефон, ім'я і яке військова, яка була практика, ну, служба, хто що вміє. І обичні люди писали, і хто що, ну, щось хоче робити. Тому 26 на 25 у нас вже на вечір була зброя, були на 26 люди, создані такі, как бы, роти, що ли. 26-го вже першими, всім звісно, автівка, це Урал на проспекті Курському затримана.
Російські номера заклеєні і трохи підбили російської техніки під Сумами. Точніше, це окраїна Сум, блять. Просто треш.
Ось. Потім то, що особисто я організовував рви противотанкові, ми їздили, переривали в Константиновці, в Кровно я організовував, в Кияниці, для того, щоб мінімалізувати наступ російської ворожої техніки. Ми робили ці рви, в них в Кровной вскочило два бензовоза, тобі ж удачно вже не просто так, недаром. А в Константиновці там, ті, ну, які люди наблюдали вже за цією трасою, неодноразово казав, що виїжджали ну, важка, чи не важка техніка для заїзду на територію України, но до рва доїжджала, весна була в самому розгарі, тому вони об'їхати ніяк не було змоги, тому вони зупинялись там. Потім у нас організувалося, ну, у нас свій взвод МТЗ, ми і нашу техніку, і москальську ремонтували, притягували, потім її передавали в наше в ТРО Сумське. Так починалась наша діяльність. Потім був сформований третій ДФТГ, який на той час возглавляв Лаврик Володимир Володимирович, який через 3 неділі вже став комбатом 211 окремого стрілецького батальйону, і посада цього стала вакантною, третього командира 3-го ДФТГ. На що запропонували мені її очолить. Ну, на що я трохи сумнівався, бо військового досвіду замало у мене, на жаль, було на той час. Ну, коли я поспілкувався зі своїми товаришами, колегами, друзями, кажу: "Хлопці, що ви думаєте з цього приводу?" Вони кажуть: "Звісно, йди". Говорю: "Ви будете мені допомагати?" "Звісно, будемо". Ну, все, і з тих пор, от, майже рік до реформи, яка, ну, так скажемо так, реформування ДФТГ, яке було всеукраїнське, це не тільки Сум стосується, що прибрали з 9 ДФТГ, зробили 4, 5, ну, сократили, или, как бы не сократили, а реформировали. Тобто ж я зі своїми хлопцями перейшли в друге ДФТГ. Тепер на даний час я являюсь командиром сотні, ну, в цій сотні більше 200 людей. І ми працюємо, займаємося тими обов'язками, якими і займалися вже, ну, майже рік. Тільки на других установлених точках, скажімо так.
Все.
Люди вам довірилися, побратими і.
Ну, люди, я, ну, люди як довірились? Мабуть, довірились, якщо 200 чоловік, ну, це, я думаю, не треба, 200 чоловік пішло більше зі мною, там територіальна часть не змогла переходити, часть, вообще, ну, то, як вона не відноситься до цього сектора, тому, ну, в общем, 200 чоловік, які зі мною пішли, ті пішли, а всі остальні просто ну, фізично не могли і фактично з різних причин.
Ну, ви це сказали, що <clears throat> були в Константиновці, були це в Сумському районі, так?
Так, точно.
<clears throat> І ви там теж курірували місцеве ДФТГ, так?
На початку, звісно, не було ж такої координації чіткої. От, наприклад, Юнаковку дзвоню, кажу, що там, як вони кажуть, що виїжджай, там машини туди, туди, бензовози туди, туди їдуть. Ми координуємо, починаємо групу формувати, їхати вони вже, ну, в общем, озброював, на той час я озброїв ті ж, ну, з тою зброєю, яка у нас з'явилась, може, її небагато було, але тим не менше, на той час вона була єдина і дієва, це Краснопільський район, Лебединський район, ОТГ, Миколаївський ОТГ, Хотінський ОТГ, Юнаковський. 5 ОТГ, це тут, що чим міг, скажімо так, тим я допоміг. Тому, ну, і завжди ми і з ДФТГ, і з Ніколаївської ОТГ дуже контактували, контактуємо з приводу, ну, там, по допомоги по всій старині, грубо говоря, той же ВОГ, на той же ж зброс, треба десь взяти, десь його. От ми якби сюди йшли на допомогу своїм же ж колегам, товаришам з других, ну, з Сумського району, сумських ОТГ.
Зрозуміло.
Мгм. Друге питання, наскільки я знаю, лише в п'ятницю вас обрали, і вже сьогодні, 10 ранку, ви вже працюєте. Які у вас плани далі? Що ви плануєте робити?
Плани далі. Ну, дивіться, на жаль, на превеликий жаль, кордон з Російською Федерацією Сумського району налічує 261 кілометр. Тому роботи тут у цьому напрямку, для того, щоб ця наволоч ніколи в житті вже не перетинала на кордон наш, дуже велику то треба зробити. Тому я бачу на цій посаді, перше, це комунікація з військовим керівництвом, військовими, яких я, ну, практично всі знаю. Комунікація, побудова нових фортифікаційних споруд, забезпечення різне, ну, я так кажу, від продовольства, цінностей, т.д. і т.п. Між всіми підрозділами, які зараз війська стоять у нас на кордоні, і в Сумському районі, які, в общем, чим можемо, тим я буду спитатися, старатися допомогти, скомунікувати, достати, все зробити. В цьому я бачу своє завдання на даний час.
На цій посаді, так?
Так.
Як ви вважаєте, ваш досвід попередній допоможе вам?
Та, звісно, допоможе. Годже ж займались, не горшки святі ліпили, а будували, строїли, озброювали, навчали хлопців. Сьогодні, до речі, от вже котрий раз сьогодні з НАТО представник сьогодні організував на 14 годину навчання. В течение неділі буде проходити сертифікат натовський, буде хлопцям отримано. Зараз ми групу з наших бійців создали, і вона на 2 часа, на 2 години будуть, ну, в таких речах, от навчання, ну, медицина, тактична, там, ну, стрілецька, само собою, саперна, по повітряним цілям навчання, по збиттю, зрозумієте, що шахіди всі ж та гадость літуча.
Угу. Угу.
Тому в цьому состоїть, ну, праця і мою в першу чергу, ну, і нашого ДФТГ, ну, і взагалі завдання такі, щоб всім були максимально навчені, освічені і знали, що робити, якщо наш этот сусід придурастий опять поползе до нас.
Угу. Тобто ваше назначення – це логічне продовження вашої праці?
Ну, для себе я це вважаю, що так.
Скажіть, будь ласка, в якій комісії працювали? Чи очолювали комісію в районній раді?
Ні, в районній раді ми працювали аграрна та підприємство комісії.
Угу. Як взагалі бачите роботу на сьогоднішній районній раді? Депутати працюють одним цілим, чи є два штаби, чи три?
На превеликий жаль, хотілося б, щоб на той час, поки йде війна, і я вважаю, що скоро перемога буде, хотілося б, щоб всі забули про політичні амбіції, про політичні цілі, а були одним кулаком, який йде до одної цілі, і ця ціль, як у всіх одна, вона це наша перемога.
Угу.
Тому хотілося б всіх колег застерегти, і не застерегти, всіх колег попросити, що забудьте поки політику, давайте переможемо, а далі вже буде політика, то вже окрема історія.
Скажіть, а чим на сьогоднішній день, які проблеми в Добробатів на Сумщині? Чим живуть? От які ви столкнулися на сьогоднішній день?
Ну, на даний час, може бути, як я вважаю на свій особливий розсуд, кадровий потенціал вже, якби, що більше, ну, хлопців, які можуть це виконувати обов'язки, пішли в ЗСУ, ну, до різних этих підрозділів. Тому кадровий резерв на даний час існує проблема, тільки ж, ну, щоб люди були мотивовані, в першу чергу. А от у цьому кадровому резерву. Ну, а так, в принципі, по забезпеченню все плюс-мінус вже налажено. Ну, звісно, понятно, що Матеріальне забезпечення, і мається на увазі не зарплатня, а така соціальна допомога, може бути, звісно, трохи краще. Ну і на тому, як кажуть, велика дяка, що взагалі дають, якби, тому що доброволець він апріорі, добровілець, він добровольно прийшов і займається цією справою, захистом своєї громади територіальної.
І куди можна людям обращатися, хлопцям, якщо вони хочуть йти у добровольці?
Є сторінка в Фейсбуці, ми зараз перейменували, не третя ДФТГ, а третя сотня в Фейсбуці. Там можна оставляти свої контактні телефони і всю інформацію, там вже буде зв'язь, ну, з людиною, яка з кадровиком, який буде їх записувати, потім, ну, потім співбесіди проводити і т.д. і т.п., щоб зрозуміти, людина готова, достойна, мотивована, ну, тобі, щоб перевірити її.
А берете чоловіків і жінків, чи тільки чоловіків берете?
Ну, жінок тільки на медицинських якісь посади, ну, вони зараз на даний час зайняті, тому що їх небагато.
Так.
Їх небагато, поэтому жінок поки що не набираю.
Зрозуміло. Я так розумію, що добробати на сьогоднішній день соціальним пакетом теж захищені.
Так, у різних ОТГ по-різному. Я знаю, ну, тут про, там, допустим, Хотінське ОТГ, ой, говорю, ДФТГ, Миколаївське, Сумське точно знаю, що є у них 8 тисяч соцпомощь і тисячу чимсь на комунальне погашення комунальних і безкоштовний проїзд у комунальному транспорті, це що касається міста Суми. Цим таки соцпакетом це Сумське ДФТГ забезпечено. В других, ну, по розміру не буду казати, бо не знаю, не уточняв.
Зрозуміло. Ну, ми вам дякуємо за такий короткий коментар. Ми сьогодні були в заступника голови Сумської районної ради Володимира Біцака. Перший його робочий день, і ми бажаємо йому успіхів і плідної роботи. Дякую.
Дякую вам. Дякую за що завітали.